Чи потрібно подавати зведений список до Т Ц К згідно додатка шість щодо допризовників та вести військовий облік призовників? Розглянемо відповідь на це запитання, обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це нова рубрика «Міні-курси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні поговоримо про призовників у списках військового обліку та скасування подання додатка шість щодо допризовників. Хто такі допризовники і призовники? Допризовники – це особи, які лише підлягають взяттю на військовий облік. Натомість призовники – це особи, які вже взяті на військовий облік призовників. І тут відразу нагадаю, що в липні цього року скасовано подання списку щодо громадян, які підлягають взяттю на військовий облік призовників за додатком шість. Тобто у двадцять п'ятому році список за додатком шість не потрібно подавати до першого грудня. Згадки про нього повністю вилучені із порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Такого обов'язку більше немає ані у законі двадцять два тридцять два, ані у порядку чотирнадцять вісімдесят сім. З додатком шість розібралися, йдемо далі до військового обліку. Як тепер записано у пункті чотирнадцять прим один порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім, відтепер щороку з першого січня до тридцять першого липня громадян України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, вперше братимуть на військовий облік призовників із внесенням відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру дистанційно через застосунок «Резерв плюс» або особисто прибувши до Т Ц К з необхідними документами. Якщо громадянин України не стане на військовий облік призовників у вказаний вище період, його поставлять на військовий облік лише після особистого прибуття до Т Ц К. Дуже важливим моментом є те, що взяття на військовий облік зазначених осіб проводиться без направлення на В Л К, тобто без проходження медогляду. Як же діяти роботодавцю, якщо на підприємстві є допризовники? Якщо вашому працівникові сімнадцять років виповнилося або має виповнитися у дві тисячі двадцять п'ятому році, то варто поцікавитися у нього, чи він вже одержав військово-обліковий документ. Якщо ні, то нагадати про обов'язок зробити це, звернувшись до Т Ц К. Також варто попередити його про те, що після одержання ВОД йому треба надати його копію, роздруківку особі, відповідальній за військовий облік на підприємстві. Якщо ж сімнадцять років виповниться у двадцять шостому році, то працівник може стати на облік призовників через застосунок «Резерв плюс», якщо встигне зробити це до тридцять першого липня двадцять шостого року. Зверніть увагу, у разі переведення працівника із розряду до призовників до складу призовників не потрібно подавати додаток чотири до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Що ще потрібно зробити роботодавцю? У пункті тридцять чотири.
Порядку чотирнадцять вісімдесят сім передбачено, що підприємства здійснюють доведення до призовників правил військового обліку. Ці правила наведені у додатку два до порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім. Це відбувається під особистий підпис під час прийняття на роботу. Утім, не зайвим буде довести ці правила працівникові і в момент, коли він стає призовником. Звісно, обов'язку доводити ці правила під підпис у роботодавця немає, але принаймні повідомити працівникові про їх існування буде не зайвим. Зверніть увагу, з моменту одержання ВОТ допризовник стає призовником, а роботодавцю потрібно включити його в додаток п'ять до списку призовників. Як же діяти роботодавцю, якщо на підприємство влаштовується на роботу призовник? Перше, що потрібно зробити роботодавцю, приймаючи на роботу призовника, перевірити військово-обліковий документ. Цей обов'язок передбачений статтею двадцять чотири Кодексу законів про працю України та пунктом тридцять чотири порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Крім інших обов'язкових документів, майбутній працівник при оформленні на роботу має надати роботодавцю військово-обліковий документ. У п'ятиденний строк вносимо інформацію до списків персонального військового обліку за додатком п'ять, а саме в четверту групу списків – список персонального військового обліку призовників, та вносимо його у відомість оперативного обліку за додатком дванадцять. Також обов'язково потрібно надіслати до Т Ц К повідомлення за додатком чотири до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Надсилаємо його до того Т Ц К, де працівник перебуває на військовому обліку. Цей Т Ц К зазначено у військово-обліковому документі працівника. Нагадаємо, повідомлення необхідно надіслати впродовж семи календарних днів з дати видання наказу про прийняття на роботу. Орієнтуватися слід саме на дату видання наказу, а не на дату початку роботи. При прийнятті на роботу призовника його необхідно під особистий підпис ознайомити з правилами військового обліку, наведеними в додатку два до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. У разі зміни облікових даних таких працівників вносяться зміни до відповідного списку, а також надсилається повідомлення за додатком чотири до порядку чотирнадцять вісімдесят сім до відповідного Т Ц К. Отже, допризовники віком сімнадцять років можуть ставати на облік призовників через Резерв Плюс або особисто у Т Ц К. А роботодавці більше не подають списки до призовників за додатком шість, але повинні своєчасно включити інформацію про особу, яка стала призовником після одержання нею ВОТ, до списків персонального військового обліку. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland крапка ком. До зустрічі у наступних відео.